Вітаю всіх! І з вами знову я, Олена, і мій світ, в якому я живу. Нарешті в моєму садку з'являються перші квіти. Перші квіти – це дуже-дуже прекрасно. Весна прийшла і все починає квітнути. У нас просто пізні сорти, тому квітнути починають досить пізно. А сьогодні я хочу вас познайомити з черговими новинками, які я замовляла взимку і тільки зараз отримала. Це невеличкі касетні рослини. Я практикую такий метод закупівлі рослин невеличкого розміру, як я вже казала. Мені здається, що такі рослини швидше адаптуються до нових умов і гарно наростають. Ну, в мене, в принципі, всі касетні рослини живі, тому я продовжувала цей метод закупівлі рослин. Ну, от почнемо. Значить, перше, що я купила, це ромашка. Ось така ромашка. Посадковий матеріал дуже маленький, але з ним все буде гаразд. Отака. Отака ромашка, вона махрова, біла. Саме головне, що вона невисока. Я дуже полюбляю прості квіти, ромашки, дзвоники. Такі квіти мені подобаються, і я хочу ці ромашки підсадити до троянд. Думаю, будуть непогано виглядати. Це перша рослинка. Друга рослинка – це трахеліум. Трахеліум мені дуже подобається. На жаль, ці рослини у нас не зимують і вони вважаються однорічні. Я придбала два види трахеліуму – білого і фіолетового кольору. Вони дуже-дуже гарні, вони полюбляють сонце, вони назву мають сонячну, трахеліум. Це той, який дивиться на сонечко і повертається за сонечком. І колір в нього буде от як у цих красунчиків. Ай, подивіться, джмелик літає. Отакого кольору буде один фіолетовий, а один буде білий. Квітують вони такими шапками гарними. Мені подобається ця рослина, теж знайду їм місце. Далі я придбала два види шавлії. Одну фіолетову, а одну яскраво рожеву. Мені подобається шавлія, вона в мене вже росте в різних сортах. Ну, от бачите, куртинка одна, і там ще по бортику багато таких куртинок. Але в мене не було рожевої. Я дуже хотіла рожеву. В мене є біла, бускова є, бускові є різного, як сказати, різного сорту квіти. Коли заквітнуть, я обов'язково покажу, бо вони дуже відрізняються і дуже такі цікаві.
А рожевого кольору в мене не було. От я вирішила придбати рожевого. Я придбала три саджанці. Теж все це касетні варіанти. Ну, приживаються вони добре. А це фіолетовий. Не пам'ятаю, який сорт, знайду, напишу. Але в основному в мене шавлія росте отут на бортику зверху, а я її хочу розсадити ще в своєму великому палісадничку, який я роблю. Там в мене троянди є, і я хочу саме до троянд підсадити цю шавлію. Я думаю, буде непогано виглядати і будуть поєднуватися одна з іншою. Ну і наступний наш представник – це сукулент родини сукулентів, це називають кам'яна троянда, але вона яскраво жовто-помаранчевого кольору. Зараз вона така бліда. Будемо сподіватися, що саме цей колір, бо кінчики якраз в неї, бачите, такі темненькі, а листочок поки що блідий. Якщо висадимо на сонечко, я сподіваюся, що вона набере свого яскравого кольору, такого незвичайного. Ну, <laughs> я її, чесно кажучи, придбала тільки з-за цього кольору. До речі кажучи, я до цих троянд, кам'яних троянд не дуже так якби схильна, але у сусідки побачила, і мені дуже сподобалося, як вони ростуть. І тому я от вирішила трошечки собі посадити таких. Це мені був подарунок, неочікуваний подарунок, але вони мені сподобалися саме з цим горщиком. Вони такі теж цікаві, я так розумію, мають бути бордового кольору. Теж подивимося, які, бо їм декілька місяців ще, як вони виглядають насправді, я не знаю. Отакі в мене з'явилися кам'яні троянди. Ну і ось іще одна. Я її придбала теж тільки із-за кольора. Я поки що не знаю. Ну, те, що я бачила на фото, зовсім не так виглядало, але сподіваюся, що це просто дітки, і вона розкриється і набуде саме того вигляду, заради якого я її купила. Вона має бути винного такого кольору, темного. Мені здається, має бути гарна. Ну, таких декілька красуньок у мене є, і до них в компанію я придбала оці яскраво-жовті. Я думаю, все буде гаразд. Ну, це дуже живучі рослини. Я сподіваюся, що вони виживуть, ніяких проблем. Ну, а це наостанок я придбала калібрахоа.
Маленькі, скажімо так, родичі петунії, ви всі знаєте такі рослинки. Теж саджанці касетні, невеличкі, але я їх саджу зазвичай в горщики, які розміщаю біля дверей в будинок. Мені подобається, щоб потім не купувати дорогі квітучі рослини, краще придбати такі маленькі і посадити. Ну, такі новиночки. Чергові новиночки я придбала. Ще на черзі в мене ще одні новиночки, але вони будуть трохи пізніше, бо зараз для них, мабуть, холодно, я не знаю. Ну, подивимося, поки мені відповіді не було від продавця. Ну, а на завершення хочу подякувати вам усім, мої глядачі, за вашу підтримку і увагу до моєї роботи. І бажаю вам гарного, мирного весняного неба, гарних квітучих садів і квітників. І щоб у нас у всіх було все дуже добре. Ну і, як завжди, далі буде.